Гра видалась дуже, як можна сказати, емоційна. Що УФК Кривбас і наша команда Кривбас не хотіли друг другу поступатися. І тому появилась така бойова гра, все виходило більше на бойовитість хлопців. Так, щоб сказати, якийсь там рисунок получився у двох обоїх команд, ні. Все було боротьба, боротьба, боротьба. Так, тому я думаю, <laughs> результат закономірний 0-0.
Як гадаєте, чого не вистачило, аби відкрити рахунок?
Ну, я ще раз повторююся, що ми зараз знаходимося на зборах, на стадії підготовки. Ми працюємо третю неділю. І всім задоволеним я не можу бути, тому що ми зараз тільки розвиваємо їхнє качество і підводимо їх до чемпіонату. А так, помилок дуже багато. Ну, я кажу, що хлопцям бойовитості не відказати. Молодці, проявили всі свої качества сильні в плані, я маю в виду, боротьби. Ну, уступили старшим хлопцям своїм. Ну, я ж повторюсь, 0-0 є 0-0.
Матч видався дуже тяжким, ми дуже багато боролися, дуже багато було боротьби. Треба було використати кожний момент, який ми создали, і забивати всі голи, які могли. Але трошки було невезіння, вони теж старалися, дуже, дуже гарна команда. І просто була рівна боротьба, і ми просто витерпіли і зробили нічию. Перший момент там треба було теж забивати, в кінці першого тайму там трошки не вспів крайній нападаючий, але таке буває, ми ще діти, ми зростаємо, будемо трошки читати гру і будемо забивати всі свої моменти. Був настрій боротьби, щоб виграти кожну гру. І підготовлені були, вдома працювали всі. Металургом 2-0, СМДЮ 6-1 на виїзді, і тут нічия. Це все показує, що ми працювали вдома, а не відпочиваємо. Ми ще далі будемо боротися.
Хлопці тільки вийшли з канікул, так що було много боротьби. Команда суперників зіграла більш другим номером. Були моменти, але не вскрила оборону суперника. Ну, треба використовувати моменти свої, які були. Ну, також команди суперників були хороші контрвипади, ми могли пропустити. Ну, більш в першому таймі були моменти, треба було забивати свої м'ячі. А так, я ще раз повторюю, що такий матч після канікул, зимова гра. Хлопці набирають кондиції, так що ще добрі ігри ще попереду.
Матч видався, ну, це цікавий матч. Обі команди себе проявили добре. Я гадаю, що 10-й рік Кривбасу непогана команда. Нам сьогодні не вдалося забити. Ну, таке буває, це футбол.
А що загалом можеш сказати по кубку, як гра команди?
Дуже цікавий турнір, дуже багато різноманітних команд на високому рівні. Ну, хороші дуже команди.